Ще тиждень тому у мене в інвестиціях було більше, ніж сто сімнадцять тисяч доларів. Але вчорашній обвал зачепив і мене. Я тримався, тримався, але вчора просто все рухнуло і мінус дві тисячі доларів. Тому зараз мій портфель десь сто п'ятнадцять вісімсот. Якщо чесно, я не знаю, чому так сталося. Можливо, мене зглазили, або чорна кішка дорогу перейшла. Але варіант, що я десь помилився, я поки відкидаю. Хоча, враховуючи усі умови, як все падає, то мені здається, результат доволі таки нормальний. Ще нема на що жалітися. Скажу чесно, що інвестувати зараз в мене бажання не сильно виникає в таку волатильність і е, неопределенність, але тим не менше рубрика інвестиції на п'ятсот доларів має інвестувати. Я пообіцяв, що впродовж року буду інвестувати п'ятсот доларів в дивідендні компанії, тому що моя ціль вийти на дві тисячі доларів пасивного доходу дивідендами, ну і іншими джерелами доходу. У мене виникла геніальна ідея лотереї. Самі подумайте, що це просто миттєво можна закрити всі потреби, можна виграти мільйон, навіть мільярд. Найбільший виграш в Каліфорнії був у двадцять другому році. Мешканець виграв більше ніж два мільярди доларів, уявіть собі. Звичайно, є один нюанс. Шанс виграти в лотерею один до восьми мільйонів. І це трішки ризиковано. Але я придумав просто геніальне рішення, до такого ще ніхто, напевно, не додумувався. Можна інвестувати кошти в компанію, яка займається цими лотереями. Наприклад, у нас є можливість інвестувати в Bright Star Lottery. Ця компанія володіє сіми з десяти найбільших лотерей світу. Також вона займається миттєвими лотереями, онлайн, як я вже сказав, класичними лотереями. Можна сказати, що це лідер на ринку в світі. Я вже інвестував в цю компанію приблизно місяць тому. Тоді дивідендна дохідність була п'ять і вісім відсотка. Що сталося за майже місяць? Акції впали десь на вісім відсотків, але позитивна сторона в тому, що дивідендна дохідність зросла. Зараз вона становить вище шести відсотків. Хоча, звичайно, ця компанія ніякий не аристократ, не король дивідендів, тому дохідність може впасти. Ви спитаєте, навіщо інвестувати в таку компанію, яка падає? З одного боку, так, акції падають, але що мене підкупило? За останній тиждень, коли просто все летіло вниз, не було куди ховатися, ці акції просто залишилися на місці. Хоча це, я вважаю, такі сміттєві акції, але тим не менше вони просто залишилися на, на місці і виступили, скажімо, таким острівцем безпеки. І мене це підкупило, і є шанс, що це уже дно. Хоча не намагайтеся ловити дно, це дуже часто закінчується погано. Ви майже завжди отримаєте в подарунок друге дно, тому е, Не робіть так, як я, якщо ви не боїтеся втратити кошти. Але я інвестую не дуже великі гроші в цю компанію, тому нормально все. Ще один нюанс, що відбулося з останніх новин, це високий рівень опціонів по цій компанії. А це характеризує тому, що е, очікується якийсь ріст. Тільки є один нюанс, що ніхто не знає, який це буде ріст. Трейдери ставлять просто на ріст, але це може бути як вверх, так і акції можуть впасти. Саме абсурдно в цій ситуації те, що компанія, яка займається лотереями, в даному випадку акції <laughs> я розглядаю також як лотереї, та надіюсь все-таки на ріст. Якщо ми подивимося аналітиків, то всі рекомендують купувати і ставлять зростання приблизно на плюс сорок відсотків, що було б доволі таки приємний бонус до дивідендів. Але набагато важливіше не аналітики, а хедж фонди, що вони роблять, як вони голосують уже конкретно своїми коштами. І ми бачимо, що активні покупки і багато хедж-фондів додали цю компанію вперше, як нову. А ще я купив платну підписку на цей сервіс, щоб аналізувати хедж-фондів, тому потрібно відбивати кошти. Я надіюсь, що буду хоча б в плюсі в п'ятнадцять доларів, щоб окупити. Якщо проаналізувати останні новини по цій компанії, то також один позитив. Вони виграють нові контракти, ліцензії в нових країнах, в нових штатах. Отже, один позитив. А ще керівництво оголосило, що буде байбек, тобто зворотний викуп акцій. Це завжди доволі таки позитивний момент для ціни акцій, тому що якщо відбувається зворотній викуп, то акції майже завжди ростуть. Я купую в якійсь мірі заради дивідендів. Минулого року в якийсь момент чомусь дивіденди виросли, не знаю чому, але середня дохідність до шести відсотків. Отже, зараз трішки вище шести відсотків. Єдині два такі негативні моменти – це коефіцієнт виплат дуже високий тут. Тобто прибутки не покривають дивіденди. І ще е, немає зростання дивідендів, тому з одного боку це дивідендна акція, а з іншого боку така дуже спекулятивна. Тому якщо аналітики виявляться праві і акція виросте там на п'ятдесят відсотків, то можливо буде сенс її продати і купити уже дивідендні акції, але такі стабільні. Якщо акції не виростуть на п'ятдесят відсотків, а будуть на одному місці чи там трішки впадуть, то дивіденди, якщо збережуться в шість відсотків, буде доволі таки приємний бонус. Набагато приємніше отримувати шість відсотків, якщо акція падає, ніж нічого не отримувати. У мене вже було тридцять три акції, які я купив доволі таки нещодавно. Я докупив ще тридцять сім акцій, щоб була така кругла цифра сімдесят. Отже, моя позиція зараз трішки більше тисячі доларів, середня ціна чотирнадцять доларів за акцію. Я думаю, ще докупити тридцять акцій в майбутньому, просто щоб було цифра сто, щоб сто акцій. Ну, мені просто подобаються круглі цифри. Дякую за перегляди і до нових зустрічей.